У Бека нова іграшка. Він не хоче нею ділитися ні з ким. Ти поділишся іграшкою? Дай я тільки подивлюсь. Дай я подивлюся. Дай я подивлюся. Ой, ні, не можна? Дощ пішов. Дай. Давай мені той м'ячик. Я подивлюся. Не даси? Це твоє тільки, да? Ти тільки маниш мене. Ох ти хитрий. Ну дай я подивлюсь твою іграшку. Ну, добре, добре, я не буду забирати, грайся. Що ти будеш робити? Тобі ж як не забирають, не цікаво. Угу. Ну, неси до мене. Ні? Ти будеш так лежати? Угу. А підходить не можна. О, яка.